Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нашому ефірі ми будемо говорити про наше рідне місто. А як називається наше місто? Вірно, Кривий Ріг. Я пропоную відправитися в віртуальну екскурсію нашим містом. Ви готові? Тож давайте розпочинати. Найулюбленіше місто у світі. Люблю його зимою й літом. Місто рідне, Кривий Ріг, ведуть до нього тисячі доріг. Малята, сідайте всі зручненько та дивіться уважненько. Це пам'ятник козаку Рогу, який заснував наше місто. Це, малята, головна будівля нашого міста, міська рада. У ній вирішуються дуже важливі питання нашого міста. Краса нашого міста – квітниковий годинник. Це, малята, майдан театральний. Це, малята, драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Човникова станція – улюблене місце для відпочинку. Це, малята, дзвіниця. Краса нашого міста – фонтан. Це, малята, кільцева дорога 95-го кварталу. Фігурки тваринок зроблені із трави у нашому парку. Краса нашого міста – ботанічний сад. Ось і підходить до кінця наша віртуальна екскурсія. Я вам дякую, малята, за те, що ви були такі уважні. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Живу, люблю і дихаю тобою, моє найкраще місто на землі.
До побачення, малята! До нових зустрічей!